Висота рядкових літер дуже впливає на зручність читання. За будь-якого розміру шрифту саме вона впливає на те, наскільки великим чи малим насправді виглядає шрифт. Простіше кажучи, коли висота рядкових літер є великою, шрифт, ймовірно, буде легшим для читання в маленьких розмірах. Ми вже згадували, що в англійській мові цю висоту часто називають X-height. Але чому ж так? Річ у тім, що висоти більшості рядкових літер можуть трішечки відрізнятися через форму літер типу O або B, що містить овали. Для естетичної довершеності їм часто потрібен додатковий простір. Але потрібна була якась літера, що характеризувала б собою канонічний розмір рядкової літери. І форма літери X є оптимальною для того, щоб її вважати таким от каноном. Висота рядкових літер є важливою складовою комфортного читання текстів, адже те, наскільки саме ця висота відрізняється від висоти прописних літер, впливає на те, як сприймається текст в цілому. Це добре видно на ось цьому прикладі, де кегель у текстів ліворуч та праворуч однаковий. Але через різницю розмірів рядкових літер здається, що текст праворуч набраний меншим кеглем. До того ж, проміжок між рядками здається оптично більшим.